Я йду в магазин, купую молоко, такий і щось прикольне виходить. Таке можна зробити?
Півгодини в тебе готовий сир. Індійський такий сир. Я в дитинстві їла і не знала, що я їм панір.
Ти жила в Індії?
Да, трошечки мені.
Закохалася в когось?
Да, представляєш, таке в мене було.
В індуса? Тарара, тара.
О, тут крокси можна перемивати просто.
Кстати, їх можна постирати крокси, до речі.
Можна просто крокси. Тобі треба заповільнитися. М?
А тобі треба пришвидшитися.
Паприка копчена — це темка.
Це клас. Всім привіт, і тобі привіт.
І тобі привіт.
Сьогодні я знову не сам удома, але наче сам удома. І сьогодні є Євген, є Тетяна. Якось так сталося, Тетяна прийшла і забрала в мене футболку. Я такого ще в житті не бачив, але всяке в житті буває. Минулого разу, як показали, як робити моцареллу, там якісь мільйонні перегляди по всім мережам, там хтось щось, людей всіх звело з розуму, що можна робити так сир, і це якась прикольна штука. І я подумав, то давай продовжимо це робити. Мені подобається нашу сироварну тему далі прокачувати. І раніше мені треба було напрягатися, а тепер треба...
<laughs> Хтось інший, так?
А тепер тебе треба позвати. Ну, типу, навіщо напрягатися, якщо є професіонали? Правда?
Да, а мені, по-перше, дуже сподобалось з тобою тоді працювати. Це був неймовірний досвід працювати із божевільним. В хорошому плані. В хорошому плані. Да, і сир – це модна штука зараз.
Да, модна штука і прикольна.
Популярна стала.
Але яка тема? Що купити молоко у фермера або молоко купити, наприклад, таке справжнє домашнє, це вже проблема. Плюс ти інколи да, і ти інколи не довіряєш людині, якої купуєш.
Так, це потрібно заморочитися.
Це така прям ціла якась задача. Я тоді попив молока домашнього, потім поїхав в експедицію, ще раз попив. Це, мабуть, два рази, коли я пив молоко за останніх там, ну за останній якийсь час. Ще тоді нам треба був фермент. І люди такі, що за фермент?
Да.
Що це таке?
Ще треба теж ще складніше.
Це... А я думаю, давай щось просте, базу. Я йду в магазин, купую молоко, такий і щось прикольне виходить. Таке можна зробити?
Базу так базу, да.
Базу так базу. Значить, готуємо базу. Що таке база? А тепер розберемося, що таке база.
Це сир, на якому я теж росла. Крім кисломолочного сиру, ми ще робили, просто називали швидкий сир у нас був.
Ну, просто сир, м'який сир був.
Да, просто м'який такий простий сир був.
О, це не кисломолочний.
Не кисломолочний, бо кисломолочний – це тобі добу потрібно витратити на нього.
Так.
А це так, півгодини в тебе готовий сир. Це на столі зараз буде в нас панір. Індійський такий сир. Я в дитинстві їла і не знала, що я їм панір, вже зараз виросла, дізналася.
Чи то, якщо ти можеш робити в Україні, чого він індійський?
Ну, тому що це якби історично 1000 років вже цьому сиру, і така є історія, що він з Індії. Але я з дитинства його робила вдома, тільки я не лимони використовувала, а оцет і сльози.
А сльози? Оцет?
<laughs> Оцет, да, оцет. Але ми будемо робити сьогодні з лимоном по класиці, як робиться панір.
Тут ще є банан, це ти поклала?
Банан ми зверху потім наріжемо.
Тут ще є Шоколад із бджіл.
Це в процесі, щоб ти не заморився, поки ми будемо довго варитися.
Тут ще в мене хтось.
<laughs>
Це ти їла щось? У мене тут якийсь.
Сховай, да, я їла, ну мені не можна.
Добре. Тоді робимо, що для цього потрібно?
Да, нам кастрюля, як завжди, нам потрібна класна кастрюля і молоко.
Без цього як нікуди, я так поняв, да. Молоко. І просто наше використовуєте, знаєш, бо це молоко українське, фермерське за всіма європейськими стандартами. Тому я думаю, що воно має підійти. Я молоко обирав, а ти готуй з нього.
Зараз я його понюхаю.
Понюхай, давай, скажи, чи тобі підходить воно.
Підходить.
Дивися, ти не могла сказати по-іншому, це неможливо.
Пахне дуже прекрасно.
Давай так, коли робиться домашній кисломолочний оцей сир, він робиться кисляк, скисає, і потім ми його відставляємо.
Да.
Ти можеш технологію, що ми зараз будемо робити?
Зараз ми беремо молоко і ми його будемо не так, як кисляк займає час, да, поки бактерії там розмножуються, з'їдають лактозу, виділяють молочну кислоту, і це там добу займає в них сквасити.
Так.
А ми зараз будемо сквашувати при високій температурі 90-92 градуси і кислота.
Тобто нам треба висока температура, кислота.
І активна кислота.
А що це відбувається тоді з
Це відбувається звертання або по-научному коагуляція білку.
коагуляція при 92 градусах?
Да.
А якщо менша температура, то нічого не вийде?
Він не звернеться, да, кислота, недостатньо буде температури, щоб кислота подіяла на білок. 90-92 градуси.
Це типу, щоб білок треба, щоб був нагрітий, такий розігрітий.
Да, такий хорошенький.
Це коли, ну да, прикольно, коли ти розігрітий, тебе лимоном поливаєш, ти якось успокаюєшся. Добре.
Ставляємо на плиту і починаємо гріти. Не ставляй на максимум, так десь на середніх потужностях, щоб не підгоріло. Бо коли температура 90-92 градуси, може підгоріти на дні, тоді в нас буде горілий сир.
Додавати треба лимон, коли, куди, що, чи потім?
А лимон зараз, поки в нас гріється, ми з тобою видавимо сік. Я думаю, зараз пів склянки соку нам потрібно на 5 літрів. Зробити масаж лимоном і потім вилочкою видавимо.
Я просто, якщо чесно, я тільки у фрешниці роблю, я без фрешниці взагалі нічого не роблю.
Я завжди так роблю. Я думаю, нам 4 вистачить лимончиків.
А нам треба градусник?
Ну, звичайно, нам температуру потрібно буде міряти.
Сюди ставлю зараз градусник. Термометр чи градусник, чи що воно? А тобі ніхто не писав, потім не казав, що там з Євгеном наробила?
Лимон. Ой, ти що, в мене така прям був місяць слави завдяки тобі. Прям популярний мене зробив, да.
Серйозно?
Писали і така, о, ти його знаєш, ти його знаєш.
Фотосесія, Париж. Ти знаєш Євгена. Ти сказала,
Який він в житті? Кажу, точно такий самий, як, ну, ще більш божевільніший.
та ну не тихо, не кажи, я нормальний.
Ні, ну це гарно, це навпаки, як комплімент.
<laughs> Поясниш потім людям, що це комплімент. Ні-ні, він нормальний, це комплімент.
Ти ж бачиш, як на тебе реагували сировари, коли ти прийшов на конференцію?
Так.
Ти просто в темі нашій.
Ну так, да, і бач, ми...
Так збудоражив жінок наших сироваринь.
Це випадково. Так, можна не лимон, можна оцет, можна що хочеш, да?
Да, все, що є активною кислотою. Лимонна кислота розчинена у воді, оцет, лимонний сік. Так, у нас тут уже 71 градус, клас.
О, нормально. Тю-тю-тю, не пий. Тільки не пий, фреш. У мене племінник, він в дитинстві їв цибулю. Він брав цибулину так. А я такий: вау, хтось так їсть цибулю. Це так прям цілу. І він типу з'їдав її, як яблуко з'їдав, прикинь.
Щось йому хотілося.
Я такий, а і хтось як лимони буває інколи їсть.
Я теж їм лимон, я люблю лимони, я їх запікаю навіть.
Ні, запікать, да, вони ніжніше стають. А можна.
Але оце кислий. Оце кислий.
Дивно, о, новина, кислий лимон. Лише в рубриці «Сам удома».
Ні. <laughs> Ні, знаєш, є такі вони як помара.
Є сироватка кисла, а є кислі лимони. О, вау! Боже бо.
Ти що, не розумієш, що є лимони різних смаків? Оце кислий, а коли є такий, знаєш, як оранжевий трішки, вони солодкі.
То апельсин називається. Якщо маленький, мандарин. О, вау! У нас корисна рубрика з корисною інформацією.
Боже, скільки всього нового сьогодні.
Окей, а ми це не будемо давати, чи так не?
Ну, можемо додати, хто нам заважає не додати, да.
Нам? Ніхто не заважає, зараз подивлюсь, нема нікого, все.
Давай тоді трішечки підготуємо, ми вже готовий сир додамо.
А, давай. Чик. Це в мене для хірургічна штука.
Угу.
Мені ще здається, що кухарі реально дуже схожі з хірургами.
Да.
Бо вони ходять в білому, використовують ножи, щипці, да, м'ясо ріжуть.
Скальпелі, пінцети.
Ну, це ж ми ж зашивають м'ясо, скручують, да, у нас все є.
В рукавичках інколи ходять.
У нас є ось. Ми як хірурги, кухарі-хірурги десь. У нас є, оце можна тебе зашити, якщо хочеш.
Рано.
Зашиєм. Або мені рот зашити можна теж, кстати. Непогана тема.
Рано. <laughs>
Мама завжди мріяла.
Як там мама сир варила? Чи ще не дійшли руки?
Мама вчора дзвонила, я їй перезвонив, вона не взяла слухавку, потім я їй перезвонив, вона не взяла, і, коротше, вона на мене образилась. Ну, я позвоню їй після зйомки. Бо, ну.
Ми перевіримо, я не піду, поки мамі не подзвониш.
Добре. А не мало? А соль не треба додавати сіль?
А ми потім додамо сіль в кінці вже, коли ми вже зробимо.
То вже виходить не тільки лимон і молоко, вже і сіль.
Так, а знаєш, що нам потрібно ще сито, таке друшлак і, да, і ну, під низ тарілку якусь клас, ідеально.
Сито друшлаг. На.
У нас зараз буде така дуже класна.
Мені подарувало таке.
Заздрю.
І я. І я собі заздрю.
Сіль – це опційно. Ти можеш солити, можеш не солити.
Коротше, у мене дрогобицька сіль, знаєш?
Ой, клас, давай.
Цю дрогобицьку сіль хтось на 1+1 сказав, що з дрогобицькою сіллю банки не взриваються. Не, ну, не... І у мене просто на сайті, де я продаю дрогобицьку сіль на 100 шоп, і там кожен день по 100 пачок солі замовляють.
Консервація.
Я кажу, що там є 500 видів продукції, купую всі сіль.
Я сьогодні теж замовлю.
Клас.
Клас.
А спеції до цього сиру можна?
Все, що хочеш, можна давати. Зелень, спеції. Ми його зараз ще можемо підсмажити.
Кого?
<laughs> Ну, почнемо з сиру.
Сир? Це ж як халумі?
Да, його можна як халумі смажити. Це не халумі, але він набагато смачніший, ніж халумі.
А його смажать в Індії? Чи ні?
Ну, я не зустрічала в Індії. Його запікають в Індії. У нас смажать.
Ти мене.
Ти мене запитав в Індії. В Індії я коли була, я ж там жила трошки в Індії, то я не бачила, що...
Ти жила в Індії?
Ну, да, трошечки в мене був такий досвід.
Скільки?
Ну, 2 роки.
А що там робили?
То... Ой, не питай, не питай, не питай, не питай, не питай, не питай.
Ні-ні-ні. А тепер цік.
Чуть не вляпалася, так? Слава Богу, вчасно зупинилася.
Куди не... Закохалася в когось?
Да, представляєш, таке в мене було.
В індуса?
<laughs> Да.
Серйозно? А ти знаєш індійську мову?
Ні, не знаю. Ну, я там таких пару слів тільки знала. Англійська, вони ж там всі гарно англійську знають.
І ти переїхала жити з України в Індію? Із-за любові?
Ну, я їздила, да, але півроку там, півроку тут.
А де? Де? В Мумбаї?
Ні, Південна Індія, Хайдрабад таке місто.
Серйозно? Да, це дивись, це все, сир ви розібралися, а тепер прикол. А що вони їдять?
Овочі, курку, рис.
І все?
Да.
Не скучно?
Скучно, не смачно. Я взагалі там, крім ну, курка з рисом.
А карі?
Їдять, звичайно, але це кожен день. Рис з карі, рис байрані, з там спеція біряні, да, плов їхній, ну і все.
Бірані, це цей плов, типу.
Я там ото бурату робила, буйволини. У них в магазинах, отак як у нас коров'яче, буйволине молоко продається.
А вони же корова зараз ще не можна їсти її, да?
Ну, не, я не бачила, щоб десь було в меню говядина, але молоко буйволини, коров'яче є.
А молоко...
Але в основному в магазинах буйволине молоко.
Що така чуть не вляпалась? Це те особисте щось вже, да?
Да.
Ну, не вляпалась, все нормально.
Ні, слава, ну, поки стою тут і жива, бачиш, і без...
Може, ти вляпалась і почала сир робити.
Ні, я вже тоді варила сир, і там якраз буйволиним молоком експериментувала, і теж панір робила. У них є молозиво. Знаєш наш український десерт молозиво?
Звісно, знаю.
От у них це дуже популярний десерт. І він там в якісь свята, там що не день, то свято. Це в них якусь ритуальну історію. Тобто, коли є це молозиво, це говорить про те, що є корова, є продовження життя, і вони там, ну, цілі ритуали навколо.
А що найдивніше в індуській культурі для тебе було?
Раз пішли ми в нічний клуб,
Це дивно.
і в жіночому туалеті дівчата там в сарі або в довгих сукнях приходили, потім все це заходили і виходили в таких спідницях з такими декольте.
Це найдивніше?
<laughs> Для мене це було дуже дивно, да.
Бо ти відразу в декольте.
<laughs> Да.
Жарко, брудно. Ну, у мене дуже погані спогади.
Так, супер, мене також, просто я хочу зрозуміти, чи.
Тому корова священна ж, да, така тварина, да, <laughs> священна тварина, яка от вони там захищають її.
На Пасху їсти.
Але коли дивилась на цих корів, які ходили обдерті, кістки було видно по вулицях і їли пластик зі сміття. От, і оце викидання сміття через балкон, мусорний пакет, да, там, куди мусор винести?
Ну да, це ж така
А я не знаю, де в нас тут мусорні пакети. Ну, нехай буде так. І це для мене це був шок. Тому, да.
За Україною сумувала.
Ну, тому й повернулася, да.
Скажи, ти ніколи, от чисте питання, із літра молока нічого не робиш? Ти просто другий раз приходиш, думаю, 700 ти сюди молока. Я просто коли я готую, я просто коли готую, я так трошки тут дивлюся, ти так опять кастрюля, думаю.
То я щоб вже ти було що їсти, як я поїду. Ну, дивись, у нас із 5 літрів зараз вийде грам 700. Десь так сиру. То що ти його їсти?
А що інше? Сироватка?
Да, сироватка.
У мене ще є копчена паприка, хочеш?
Тільки чесничка. О, буде дуже класно з копченою паприкою.
Її ж в Індії використовують там постійно. Це, мабуть, спеція, яку я з Індії привіз. Це вона прям мене прям зводить з розуму, це паприка.
Знаєш, сир – це тривалий процес, і завжди там, ну, менше, ніж з 5 літрів недостатньо.
От як ти готуєш? А от та можна з літра, дивіться, якщо хочете пошвидше, з літра зробили, але.
Та не буде швидше, буде так само, але ти проведеш час і звариш 200 грам, а так ми 800 грам зваримо.
То в смислі воно. Ти просто мислиш масштабами. Я кажу тобі, я коли варю, я варю літри такий, хватить. Ну як варю, я сир не варю, якщо що. Ну просто я ніколи.
Хорошо, борщ ти літрами вариш.
Ну, 3 літри.
Ну, то що 3, що 5.
Телефон дзвонить. Олександр дзвонить. Олександр, я зараз сир варю, я тобі передзвоню. Добре? Я тобі цьом, через годинку передзвоню, пока-пока. А ти коли робиш 10 літрів, чим ти займаєшся отака?
Паралельно щось іще робиш.
Що іще?
Дивися, коли ти на сироварні, це ж як на кухні. Ти 80% це тебе мийка займає. Сир вариться собі, ти там починаєш мити щось.
Так може, а чому ми нічого не маємо? А чому ми нічого не маємо?
Якщо вдома, то вдома теж багато чим є зайнятися. Піти стірку закинути, достати, комусь подзвонити.
Ну давай. Пошли стірку закинемо, що.
Давай, давай.
Так, що ми там? Так, у мене є рушники, закинемо стірку. Тарара, тарара.
О, тут крокси можна перемивати просто.
Кстати, їх можна постирати крокси, до речі.
Можна просто крокси перемивати.
Я ще... О, гарна ідея, до речі. Я перу крокси, до речі. Оце, бачиш, брудне.
Давай, давай, я давай порошок тобі допоможу засипати. Ой, там.
Давай, ну. Так, оце сюди. Що тут ще у мене є?
Ой, ці такі красиві взагалі.
Таке мяу-мяу-мяу, правда? Крокс.
Да, дуже, дуже гарненькі.
Слово крокс. Давай їх також сюди.
Давай.
Кстати, попрати крокси. Так, десь крокси і рушник разом. Це супер лайфхак вообще. Це гарна ідея, бо це стоять, оце, знаєш, це стоять, медитувати, це хорошо, ну я.
Ну так як вдома, ти ж теж там, як там м'ясо якесь тушиться, ти ж ходиш, щось робиш.
Ні, я ще салат роблю, я зразу 5 страв роблю.
Ні, ну якщо так, там таке м'ясо, яке Півдня тушиться.
Такого нема, я таке не купую.
Або бувіньйон.
Так. Бо я не роблю <laughs> так довго.
А я по його рецепту готую був-бувіньйон.
Да, це тобі. Ну, то я так пам'ятаю, що ти любиш цей процес такий довгий.
Да.
Так, що ще можна поробити?
Слухай, ну це медитація, це якесь усамітнення з собою.
Тю-тю-тю. Так, 88. Я помию посуд.
Бачиш,
<laughs> Мені дуже подобається, знаєш, я тут можна стільки роботи переробити, поки той сир зробиш.
ти такий, тобі потрібно рух, кіпіш, а я дуже це люблю. Мене це заспокоює процес приготування.
Що ще? Знаєш, я готовий помити.
Зараз уже будемо...
Я готовий помити ще.
Так, давай сюди якусь ще досточку нам, бо гаряча каструлька зараз.
Давай, давай, давай.
От коли вже починає пінитися, це говорить, що вже скоро молоко почне кипіти, коли ця піна починає з'являтися.
А, о! 90 градусів у нас. Та це просто, це треба, звісно, романтичним бути.
Це колись я там в Полтавській області працювала в одному агропідприємстві і теж там з одного села, Ковалівка таке село було, ну маленьке зовсім.
Знаємо.
Там є музей Короленка, це що Галактіонович, що перший вчитель був.
Знаємо, знаємо. Так, так.
Кажуть, у нас є ковалівський сир. Боже мій, що за ковалівський сир, що це за винахід? Вони його називають ковалівським сиром панір, бо все життя люди готували.
Серйозно?
Так, а ну добав чуть-чуть, якщо там ще є оборот, щоб воно нам догріло.
У мене є таке, тут є до мене. О, я зазвичай готую на цьому, на супер сильному. Воно в мене вода кипить десь за 1,5 хвилини літр води.
Ого.
Тому я не можу стояти.
Зараз ми догріємо вже тут.
Що, як у вас справа? Може, вам треба щось помити, прибрати. Я готовий все, що хочете робити, поки до 93 градусів я вільний.
Слухай, я бачила, ти корову доїв?
Так, да, я був в горах, я був на Бойківщині.
Ні. Ну, вийшло?
Ну, вийшло, да, ну це творчий підхід. Там треба, ну, надо навчитися. Це теж така медитація. Трошки стрьомно, бо корова на мене дивилася, типу, що ти робиш? І далі повертає голову корови, така.
Ну, вона тебе вперше ж бачила, запах твій.
Да, і отак на мене дивиться, просто отак. А я такий.
А в неї роги були чи без рог?
Були роги, але вона така, на мене дивиться, що ти робиш?
Це ще й страшно.
Я такий. Ну, знаєш, типу такий, я нормально даю тебе. А вона така, типу, було б не руки, вона б отак зробила. Погляд був тупо отакий. Погляд тупо такий.
Що ти робиш?
Отак, типу, алло. Все ж нормально ж були. Ну, все ж було окей. Ну, коротше, це для мене був стрес.
Не той.
Стрес, але все вийшло.
Ні, ну вийшло, да?
Так, так.
Клас, клас. Так, все.
Та я колись в дитинстві козу, в мене було, бабусі кози були.
Такс. Все.
Так. Туруру, ту.
Ми догріли і тепер починаємо вносити нашу активну кислоту.
Активність. Уху, трошки активності з'явилося.
Потрішечки, не все відразу.
Ну, не поспішай.
Да, ми дивимося тут, щоб молоко. Ну, щоб не все, бо, розумієш, ми зараз спостерігаємо за звертанням молока. Бо якщо ми зараз віллємо весь лимонний сік, воно у нас буде дуже кисле.
Так, я я все зрозумів.
Бачиш, сир вже починає звертається білок.
Це, коротше, ми порушуємо природу. Таке відчуття трохи підманули.
Вибачте, кисломолочні бактерії, ми вас лімітували. Ми типу наче обіграли час.
Ти будеш працювати.
Що робить?
Бери черпак.
Черпак. Фух, дякую тобі за це. За це дякую.
Найважливіше. Або можна <gasps> оцим давай. І перекладай сир, який у нас вже готовий.
А як я можу цим? Отак?
Да, перекладай. А, він дуже міленький. Давай такий черпачок. Можна черпачок.
А що, міленьке, що тобі?
Тобі нормально, просто що воно слабо зачерпує, бачиш так. Це, мені здається, більше буде.
Каже, давай працювати, і все забрала мене.
На, та я тобі допомагаю. Ні, я тобі просто допомагаю.
Це мене так тато, знаєш, у мене ще це, знаєш, що моя травма? Бо тато в дитинстві мене. А чому ми не можемо просто
А що в тебе травма? Можемо перелить просто.
Дякую тобі.
<laughs> Ти ж сказав, що ти хочеш попрацювати.
О, до речі, у мене є ложка для кави. Кстати, ну давайте. Що було перше, курка чи яйце? Давай обговоримо.
Все, я думаю, ти вже достатньо напрацювався, тепер переливаю.
Кажу, у мене травма, бо мені решта тато, ми з ним їздили там на дачу, працювали, він каже, так, будемо копати яму. Я такий, копати яму! Він копає, каже, ти стій. І я...
Та ну він тебе пожалів.
Каже, подай мені якусь там ложку, я побіг, приніс. Дякую. Принеси щось, я такий. І стою, думаю, і це ти казав, ти мені і зараз кажеш просто, типу, постій, я щось роблю, а в мене з дитинства травма.
Та він тебе пожалів.
<laughs> Я хочу робити, я хочу робити, я хочу робити.
Теж дала ти працювати теж не так тобі. То що ж таке?
Ні, то ти просто неефективна робота. Треба, щоб робота була ефективна. Але якщо у вас є вільний час, будь ласка, використовуйте чайну ложку. Прям прикольно, лимоном.
Це бачиш, скільки нас тут 20 хвилин зайняло.
Так, в смислі, ми попрали, <laughs> ми помили, це прям супер прикол.
Ми скільки всього проговорили.
Але десь класне молоко, бач, воно гарної якості, бо у нас все виходить.
Да, ура.
Є.
Ні, пахне дуже чудово. Ти швидкий, тобі сиротерапія приписана, тобі треба заповільнитися. М?
А тобі треба пришвидшитися.
<laughs> То, що мені на кухню треба до тебе, да?
Да, давай, будь ласка, да.
Давай. Так, ну що, тарілочку якусь, і ми зараз з різними добавками зробимо сир.
Тарілочка.
Ні, така міленька, щоб ми різні порції зробили.
Міленька?
Да.
Це те якесь слово індійське. Міленька. Ти така міленька.
Полтавське. Це полтавський язик.
Мені дуже подобається. Міленьке. Міленька. Ти така міленька.
О, яка красива!
Прибрать? Прибрать?
Клас, ні.
Ні, фух.
Так, ну давай частину зробимо з цедрою, да?
Так, давай.
Роби.
Та роби, роби.
Ні, це я до цього взагалі ніякого відношення не маю.
Давай, я додаю цедру. А чому ми не можемо все разом змішати? Ти що, не зрозуміла прикол?
Ну, давай все змішуй.
Ну, давайте сюди цього.
Давай шарами зараз ще так зробимо тепер.
Давай.
Оп.
Вау. It's amazing. It's so amazing. Часник просто понюхай.
Нюхаємо.
Тепер трошки копченої паприки в честь твого колишнього із Індії.
Ой, не надо.
А де ти з ним познайомився? Ну, хоч скажи.
Де він де знайомляться? В інтернеті.
Серйозно?
Да.
О, вау! Це прикол.
Да, вже така Я колись була дуже ризикова.
Тобто ти одна із тих. Да, ти одна із тих, хто відповідає їм, да?
Красивий був. <laughs> Як суперзірка.
Ну, блін.
Але на це не ведіться, дівчата. Українці, українці, тільки українці.
Це вже готове?
Да, готове, можемо вже їсти його. Він зараз теплий, і такий сир тільки сировар може їсти.
Це, до речі, із Бахмута мені передали. Тарілочку. Так. Тільки теплий сир може їсти сировар.
Да.
Дивися, ти його так, він геть. Дивись, який він класний домашній.
Тобто, якщо його підпресувати, він стане брикетиком, підсмажити можна. Можна блендером з вершками перебити, і це тобі взагалі супер буде намазка на хліб. Тобто цей сир дуже універсальний.
Фух, ти мене щось, ой, трохи я не був готовий до тебе. <laughs> Така розумна щось. Ну, це клас.
Скажи?
Це ж можна всім хоч це ж безкінечна база для всього.
Для всього. Намазки, підпресував, ти його смажиш, отак його перемішав.
Гарний результат.
Ой, тут, ну, слухай, паприка копчена, це темка.
Без переплат. Кажу тобі, як вона така, наче. Вона, типу, це супер, от є пармезан і паприка копчена, яка must have.
Це ти мамі напакуєш?
Ні. Мамі, як під пресом. Не можу поняти, як це під пресом мені зробити.
Ось сюди перекласти, і ми його підпресуємо, щоб з нього далі стікала сироватка.
Давай.
Оце я маю на увазі.
І хай скільки стоїть.
Ну, то він поки охолоне, він склеїться. Бачите, ти ж зараз його як жував, ти чув, що він клеїться так, він гарячий.
Да, я чув, вони щось казали. Євген, Євген.
Зараз я отак зроблю. Все. Ми його підпресуємо зараз і все. Він склеїться, поки охолоне, і можна його смажити. Нарізатимеш на такі полосочки.
Так хай тоді буде, я потім вдома не.
Да, я зараз давай його просто вирівню, ну, щоб вже він красивий був.
А я завтра посмажу. Так, що у нас тут вийшло? Оп, 2 дні в холодильнику. Це просто. Подивіться, який гарний, прекрасний, щільний сир. О, просто вау. Ні, ну прикол. Не розпадається, смачний, підсмажений. Хі.
Скажи, найпростіший сир.
У нас з тобою постійно якісь зйомки кожен раз непонятні, <laughs> вони кожен раз різні. Мені дуже подобаються.
Мені теж дуже подобається.
Дякую тобі. Я думаю, що ми із прекрасного молока зробили прекрасний швидкий сир. Якщо ви не робите сир, тоді ми йдемо до вас.
Ви ходите зараз в найближчий магазин, купуєте таке молоко, півгодини і просто нереально смакота.
Ну, реально, це ж прям туди, і туди можеш додавати що завгодно, і це буде постійно змінюватись. І...
Солодке навіть можна, я думаю.
Гарного вам сироваріння. Я думаю, що ми ще побачимося, бо з тобою дуже прикольно, легко.
Да.
І головне, що ми потихеньку, крок за кроком вчимося готувати сир.
Навзаєм.
Далі щось придумаємо. Пишіть в коментарях, якщо у вас є думки, побажання, що б зробити іще. Поки в нас є молоко і поки в нас є Тетяна, в нас буде сир. Гарно?
Вау. І поки у нас є Євген, є з ким варити сир. І споживати. Ти ж розповідаєш, як споживати, да.
Ну все, до побачення.
До речі, в мене одні сировари, хотіла в них сир купити, а вони кажуть, у нас немає, ну в Євгена в магазині є.
<laughs> Серйозно? Ти така, що відбувається?
Я кажу, в смислі? Ні, ні, да так ми в тебе в магазині купували.
О, ну бачиш, як хорошо. Отлично.